Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з геометрії. І сьогодні ми з вами будемо розв'язувати задачі, які стосуються прямокутника. Тож для початку давайте швиденько повторимо, що являє собою ця геометрична фігура. Прямокутник – це паралелограм, у якого всі кути прямі. Зверніть, будь ласка, увагу на екран. Дійсно, паралелограм дуже схожий на прямокутник, а точніше, якщо сказати, прямокутник – це є частний випадок паралелограма зі своїми особливостями. Але так як він є паралелограмом, то автоматично всі властивості, які були у паралелограма, переносяться на властивості прямокутника. Але є і специфічні, які відрізняють цю геометричну фігуру від всіх інших. Це, зверніть, будь ласка, увагу, прямокутник має всі властивості паралелограма, крім того, діагоналі прямокутника рівні. Відмінність його від паралелограма в тому, що його діагоналі рівні між собою. Точка перетину діагоналей рівно віддалена від усіх його вершин. Тобто, зверніть, будь ласка, на малюнок, увагу, будь ласка, знову таки, точка О, так, ділить діагоналі навпіл, і всі чотири відрізки діагонали між собою рівні. Ну, а тепер переходимо до розв'язування задач. Задача перша. Сторони прямокутника відносяться як 3 до 5. Його периметр дорівнює 40 см. Знайдіть довжину меншої сторони прямокутника. Зображуємо схематично довільний прямокутник, позначаємо і записуємо коротку умову. Значить, А, Б, С, Д – це у нас прямокутник. Так? Далі у нас сказано, що сторони прямокутника відносяться як 3 до 5. Візуально ми бачимо, що меншою є сторона АБ. Значить, сторона АБ відноситься до більшої сторони БС як 3 до 5. Відповідно, периметр нашого прямокутника ABCD дорівнює 40 см. Треба знайти довжину меншої сторони прямокутника. Довжина меншої сторони – це значить довжина сторони АБ. Нам треба визначити. Я нагадую, що як тільки з'являється в задачі співвідношення, однозначно цю задачу треба розв'язувати, ввівши коефіцієнт пропорційності. Отже, перше, що ми робимо, це вводимо коефіцієнт пропорційності х, наприклад. Да? Тоді у нас сторона АБ буде 3х, так, БС у нас буде 5х. Пригадуємо, периметр – це є сума довжин всіх сторін, або, як я вже зазначала раніше, нам достатньо додати між собою дві сусідні сторони і помножити на 2. Це формула, яка відома з початкової школи. Отже, підставляємо периметр за умовою 40, АБ за умовою 3х, БС за умовою Ввели коефіцієнт 5х помножити на 2. Розв'язуємо рівняння відносно х. В дужках буде 8х, да, 40 ділимо на 2 буде 20, дорівнює 8х. Звідси х буде дорівнювати 20 поділити на 8. І, відповідно, ми отримаємо з вами 2,5 см. Отже, найменша сторона, яку ми позначили, да, треба нам знайти. Ми знайшли коефіцієнт пропорційності х, значить тепер третя дія, щоб знайти нашу сторону АБ, вона у нас дорівнює 3 помножити на х, значить 3 помножити на 2,5, 7,5 сантиметри. Ось так розв'язали першу задачу. Переходимо до наступної. Знайдіть периметр прямокутника ABCD, якщо бісектриса кута А ділить сторону BC на відрізки 45 і 7 см. Знову таки схематично зображуємо ABCD, це у нас прямокутник, зазначаємо це в нашій короткій умові. Обов'язково пригадуємо одразу, що таке бісектриса, бо у нас є, да? Бісектриса кута А. Значить, бісектриса – це відрізок, який ділить кут на дві рівні частини. Да? Виходить із вершини кута, сполучає наш вершину кута із протилежною стороною. Да? Куди попаде? Ну, будемо так говорити, проводимо бісектрису. Так, провели бісектрису кута А, вона поділяє наш кут А на два однакових кути, перетинається із стороною БЦ, ну, наприклад, в точці М, і тепер сказано ділить цю сторону БЦ на два відрізки 45 і 7. Ну, давайте візуально, значить, це у нас буде 7, а це у нас буде 45 сантиметрів. І зазначаємо, значить, БМ у нас дорівнює 7 см, так, МЦ дорівнює 45 см. Знову таки, бісектриса кута А, значить, можна зазначити, що АМ – це бісектриса кута А. Так, далі, знову таки, що нас просять знайти периметр. Периметр нашого прямокутника ABCD. Знову таки пригадуємо, по-перше, бісектриса ділить кут навпіл, да? Це раз. Далі, якщо вже ми говоримо про те, як знайти периметр, нам треба знайти сторони. Значить, задача зводиться перш за все для того, щоб визначити сторону. Ми явно вже можемо перше, що зробити, це записати, чому дорівнює сторона BC. Да? За властивістю вимірювання відрізків, вона поділяється на два відрізки BM і MC. Значить, щоб визначити сторону BC, достатньо скласти цих два відрізки, які у нас є, які зазначені в умові 7 плюс 45.
Так, і відповідно буде 52 сантиметри. І автоматично за властивістю протилежних сторін, да, BC у нас дорівнює АД і дорівнює теж 52 сантиметри. Так, і з однією стороною розібралися. Шукаємо тепер меншу сторону АБ. Да, давайте звернімо увагу на трикутничок АБМ. Так, кут Б у нас 90 градусів, так як це прямокутник. Так, нам треба якимось чином, ну, оцю сторону, да, прив'язати до того, що у нас вже є. Давайте уважно розглянемо сторону BC, АД і січну АМ. Так як BC і АД не просто рівні, а ще й паралельні, да, то кут МАД, тобто ось цей кут, да, і оцей, якщо я позначу, це будуть внутрішні нахрест лежачі кути при паралельних BC, АД і січній АМ. Значить, вони між собою будуть рівні. Так, це ми зазначимо. І, відповідно, тепер у нас в трикутничку АБМ кут А і кут М, вони рівні. Да? Рівні. Ось для чого ми доводили попереднє твердження. Значить, кут А дорівнює куту М. Так? Ну, неважливо скільки, яка градусна міра, хоча якщо, в принципі, ми знаємо, що бісектриса ділить кут на пополам, да? А відповідно прямий кут на пополам це буде 45 градусів. Значить, відповідно, і цей 45 у нас буде, і цей 45 у нас буде. Значить, тепер звертаємо увагу, який же буде у нас трикутник. А у нас є властивість, якщо кути при одній стороні однакові в трикутнику, то цей трикутник є рівнобедрений. Значить, наш трикутник АБМ, він буде рівнобедрений. А якщо рівнобедрений, то тоді, відповідно, сторона БМ буде дорівнювати стороні АБ і буде дорівнювати 7 см. Значить, відповідно, ми позначаємо, що це буде теж 7 см, так як ця сторона і ця сторона, як бічні сторони рівнобедреного трикутника, однакові. Все, значить, відповідно, ми знайшли сторони, і тепер ми можемо знайти вже периметр нашого прямокутника. Значить, периметр, знову-таки, сторона АБ плюс сторона БС помножити на 2. Підставляємо. АБ у нас з вами 7, БС ми знайшли 52 і помножити на 2. 59, так, помножити на 2, відповідно, отримуємо 118 сантиметрів, це буде периметр нашого прямокутника.
І ще одна задача. Діагоналі прямокутника ABCD перетинаються в точці О, причому кут СОД, ось цей кут, так, за умовою 60 градусів. CD дорівнює 8 см. Знайдіть довжину діагоналі, тобто треба знайти довжину нашої діагоналі. Зазначаємо коротку умову. ABCD прямокутник. Далі кут СОД дорівнює 60 градусів, CD дорівнює 8 см. Треба знайти діагональ. Так, ну, так як у нас діагоналі однакові, достатньо знайти одну із них. Наприклад, будемо шукати діагональ АС. Давайте почнемо розв'язок задачі із того, що уважно розглянемо трикутничок СОД. Ми вже з вами розв'язували такого роду задачі, але ще раз давайте на це звернімо увагу. СОД. Ми з вами чітко знаємо, що за властивістю прямокутника його діагоналі точкою діляться навпіл. І ми з вами, так як діагоналі однакові, то відрізок ОС буде дорівнювати відрізку ОД. Давайте ми це зафіксуємо. Раз. Значить, СО дорівнює ОД. Якщо в трикутнику дві сторони однакові, то цей трикутник, да, є рівнобедрений. Значить, наш трикутник, який ми розглядаємо, рівнобедрений. Що ми знаємо про рівнобедрений трикутник? Крім того, що у нього бічні сторони однакові, у нього кути при основі, в нашому випадку кут С і кут Д однакові. Кут С дорівнює куту Д. І тепер, якщо пригадати властивість, що у нас є для кутів у трикутнику, сума кутів дорівнює 180 градусів. Якщо уважно подивитися, так, то кут С плюс кут Д і плюс кут О повинні дорівнювати 180. Так як цих два кути однакові, то відповідно кут С дорівнює куту Д і буде дорівнювати 180 мінус наших 60, так, і відповідно поділивши ще потім на 2. Тобто також буде 60 градусів. А тепер давайте подивимось. У нас з'являється трикутник. Я його винесу ось тут нижче, ось він О, С, Д, да? Ілі СОД наш трикутник, в якому, відповідно, ось тут у нас 60 градусів, так? Ось вони за умовою 60 градусів. Це ми з'ясували, що воно однакове. Так? І ці кути у нас теж вийшли по 60 градусів. Відповідно, ось цей і ось цей ми щойно з вами довели, що вони дорівнюють 60 градусів. Це у нас 8 сантиметрів. Так? Тепер ось у нас 8 сантиметрів. Кут Один, другий і третій по 60 градусів. Значить, трикутник СОД, він не просто рівнобедрений, а в нашому випадку за означенням рівностороннього трикутника він буде рівносторонній. Так, отже, а що означає рівносторонній? Що всі сторони в нього однакові. Значить, в нашому випадку CD буде дорівнювати ОС, буде дорівнювати ОД, буде дорівнювати 8 сантиметрів. 8 сантиметрів – це половинка нашої діагоналі. Та? Отже, для того, щоб знайти тепер всю діагональ, так, це буде друге, і давайте третє. Діагональ АС за властивістю вимірювання відрізків буде складатися із двох частинок, да? АО плюс ОС. ОС і АО однакові, значить, можна записати як 2 помножити на ОС. Тобто 2 помножити на 8 буде 16 сантиметрів. Отже, відповідь нашій задачі: діагональ наша складає 16 сантиметрів. Ось такі задачі ми сьогодні з вами розглянули іще на властивість використовування властивостей прямокутника. Ну і на сьогодні все. До наступних зустрічей.